Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Знайди спільне». Для цього вам знадобиться зібрати всю свою кмітливість та увагу. Тож, розпочнемо. Давайте уважно розглянемо малюночки. В нас на першому малюнку кактус, на другому їжак, на третьому малюнку ялинка. Як ви гадаєте, що в них спільне? Подумайте. Так, дітки, у всіх цих предметів є голочки. Наступний малюночок. Метелик, синичка та літак. Що об'єднує ці предмети? Всі вони можуть літати, правильно? А тепер розгляньте ці малюночки. Що в них спільне, дітки? Це все коники. Далі дивимось: рак, риба і жабеня. Що їх об'єднує? Так, правильно, вони всі живуть у воді. Вода їх спільний дім. Дивимось далі. Сонечко, лимон та курчатко. Що в них спільне, дітки? Вони всі жовтого кольору. Їх об'єднує колір, правильно. А подивіться на ці малюночки, як ви гадаєте, що спільного в них? Равлик, черепашка та лінивець. Вони всі дуже повільні. А тепер дивимось на малюночки. Подушка, ведмедик м'який та солодка вата. Їх об'єднує те, що всі ці предмети м'які. Далі рибка, кораблик та качечка. Що в них спільного, подумайте.
Всі вони можуть плавати. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, що вам наша гра дуже сподобалась і е, е, ми з вами дуже швидко впоралися з цим завданням. До побачення!